Три з половиною роки без вироку суду у неволі перебувають шестеро чоловіків з Ніжина, яких журналісти нарекли робінгудами. У дві тисячі десятому правоохоронці звинуватили цю групу в розбої та бандитизмі. Втім, підсудні колишні спортсмени із цим не погодилися. Вони наполягають, усі їхні жертви – це не прості громадяни, а наркоторговці. На вулицях Ніжина хлопці ловили наркоділків на гарячому, били та записували їхні зізнання на відео. Проте чернігівські суди стали на бік прокуратури та міліції. Чоловікам присудили від семи до одинадцяти років позбавлення волі. Але вищий спеціалізований суд не повірив у справедливість місцевих представників Феміди. У столиці скасували усі попередні вердикти і скерували справу на повторний розгляд у Деснянський районний суд.
Просто це справа, яку, скажімо, журналісти висвітлюють. А ті справи, в яких не висвітлюються, ну, люди сидять по п'ять років. Звісно, так, а потім суд приходить. Ну, ви ж розумієте, що вже їх випустити дуже важко, так?
Нині половина з підсудних сидить у камерах Новгород-Сіверської установи виконання покарань. Решту утримують у подібних місцях Луганської області. В'язні скаржаться на нелюдські умови утримання та ненадання необхідної медичної допомоги.
Нас тримають в одиночних камерах. Немає змоги зустрітися з адвокатами, тому що СІЗО знаходиться за двісті кілометрів. Вони не мають змоги їздити туди кожен день.
Один раз, знову ж таки, після моїх скарг він був вивезений до Новгород-Сіверської центральної районної лікарні, де був оглянутий лікарем, і йому призначили е, такі ліки, як проносне. І вони вирішили, що вони зможуть йому допомогти якнайкраще в його хворобі судин головного мозку.
Силовики натомість переконують, усе сказане в'язнями неправда. Мовляв, у такий спосіб вони просто хочуть привернути до себе увагу.
Їхні заяви відносно того, що вони утримуються в камерах для довічно ув'язнених, цілком не відповідають дійсності, тому що установа виконання покарань номер тридцять один, яка знаходиться в місті Новгород-Сіверський, вмістить в собі як максимальний рівень безпеки для довічно ув'язнених, так і камери слідчого ізолятору, в яких вони, до речі, і тримаються. І відносно коментарів того, що не надається медична допомога, ви знаєте, ці коментарі не витримують ніякої критики.
Прокурор області твердить, слідство у справі ніжинських робінгудів неупереджене.
Ті докази, які вони існують і які будуть судом визнані як допустимі, вони, якщо буде винесено обвинувальний вирок, вони будуть покладені в основу обвинувального вироку. Якщо вони будуть несприйнятними для винесення обвинувального вироку. Ну, таким чином і суд винесе виправдувальний тоді вирок.
Але в ході засідання з подачі державного обвинувача суддя забороняє журналістам знімання резонансного процесу, а сам головний прокурор так і не зміг пояснити, чому колишній мер того ж таки Ніжина, так само засуджений до позбавлення волі за хабар, донині не за ґратами.
В ухвалі Вищого спеціалізованого суду там було зазначено про те, що він повинен бути звільнений з-під варти. Тому з цього питання краще, мабуть, звернутися до того судді, який виніс таке рішення.
Ігор Левинок, Андрій Чередняк, телеканал «Дитинець».